Можливо, я вже вам надоїла з тими яблуками, але мені потрібно показати. Мене одна підписниця настільки просила: Світланку, зробіть для себе чотири літри, три літри, ну чуть-чуть попробуйте ферментовані в гарбузі. Ну і я роблю. Гарбуз я проварила, зблендерувала. Тут пропорцій немає, залежно скільки у вас буде яблук. Заливаю цим пюре наші яблучка. О, майже вгадала. Зверху тарілочку, камінчик, думаю, що не роздушу. О, все добре. Багато з вас написало за такий спосіб квашення яблук. Я взагалі з гарбузом перший раз чую. Але ще інші способи е, розказували. Всім хочу подякувати. Ще в мене таке питання виникло. Дуже теж багато підписників написало: Світлана, скажіть, будь ласка, з якого сорту яблука ще можна квасити? Я не знаю. Не можу відповісти. Але я знаю, що в мене такі є е, хороші жіночки, підписниці, що вони все знають. І вони напишуть мені, я вам потім розповім. Що або ви самі в коментарях передивитеся. Так що йдіть, збирайте яблучка, рвіть, рвані яблучка треба. Блендеруйте гарбуз і робіть на зиму заготовку.